Ще до зарахування в лави Збройних сил України онлайн можна вибрати військову посаду. Міністерство оборони України повідомляє про новий алгоритм рекрутингу до лав Збройних сил. Він покликаний замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного долучення до військової служби через центри рекрутингу та онлайн. Згідно з оприлюдненою інфографікою, рекрутинг до Зе Ес У передбачає чотири етапи. Спершу вибір вакантної посади та військової частини, що кандидат робить самостійно. Після – співбесіда та комунікації з військовою частиною. Далі оформлення у терцентрах комплектування і соціальної підтримки. І четвертий етап – направлення для проходження військової служби. Якщо кандидат чи кандидатка не має досвіду, перед проходженням військової служби його чи її направлять у відповідний навчальний центр, до навчального батальйону резерву на курси підвищення кваліфікації для проходження базової загальновійськової підготовки та або фахової підготовки та подальшого направлення до визначеної військової частини. Підсумовуємо. Добровольцю, який пішов до центру рекрутингу й обрав якусь бригаду, більше не треба хвилюватися через те, що військкомат направить його не туди, куди він записався. Отримавши рекомендаційного листа від обраного підрозділу, треба віднести його до терцентру комплектування і проходити медичну комісію.